Всім привіт! Презентую вам лот нова поставка товарів. Худі чоловічі та жіночі бренду Russell та Unipro. Всередині вони утеплені. Є різних кольорів та з різними принтами. Всього у лоті 9 одиниць. Матеріал бавовна та поліестер. Розмір від S до 2XL. З такими принтами. Вартість лоту 2520 грн. Собівартість однієї одиниці 280 грн. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі, або на нашому сайті fini.ua. Дякую, заробляємо разом!